Кожного року в Україні зникає близько вісімнадцяти сіл та селищ міського типу. Усі шанси поповнити невтішну статистику на Волині має вимираюче село Світле Поворської об'єднаної територіальної громади. Тут немає ні ФАПу, ні магазину, мобільний зв'язок майже не ловить. До людських помешкань веде єдина щебенева дорога, оточена густим лісом. Нині тут мешкає всього тридцять вісім людей. Більшість з них проживає тут від народження.
Хто за нас не дбає, ніхто нікому ми не треба, і ніхто не думає, нікому ми не треба.
І ніхто не думає навіть. Ну, вже ми старі, вже мені вісімдесят перший рік.
Але все треба терпіти. Все треба переносити, переживати все. Але ну, як є, слава Богу за все. Що я ще ходжу до таких літ. Вже ж зараз буде дев'яносто років мені. Я тут родилась, должна тут помирати.
Колись тут було все – і село, і клуб, і колгосп, і магазин. Функціонувала початкова школа. А зараз немає більше нічого. Все позаростало, згадують мешканці Світлого.
Колхоз був, робила, вона бригадиром була, я на тракторі робив, сорок років робив.
Колхози працювали,
На тракторі, ну, так, все було, все було.
школа була, і магазин був, все було, доки люди були. А не було ні дороги, не було нічого, молодь повиїжджала.
А тепер ще,
І так воно й сталося. Доживаємо, аби, аби дожити.
Довге врем'я ланковею працювала, по льонові, по бураках, по картошки, все обробляли, все робили. Все було як треба, а зараз, от бачите, ось як то воно приходиться нам. Що ще й війни, війну пережили одну й другу, вже треба переживати.
Переїхала сюди у шістдесят, п'ятдесят дев'ятому році, народила тут п'ятеро дітей, робила і в ланці, робила, і дояркою робила. Та мене забирають і просять, щоб я їхала, але тут, тут хочеться побути.
Маленькі пенсії та значні витрати на лікування, оскільки вік раз у раз дає про себе знати, такі реалії селян. Садовина і городина часто компенсують пігулки. Адже найближча аптека за десять кілометрів, не набагато менше і до звичайної крамниці. Незважаючи на поважний вік, мешканці Світлого змушені доглядати худобу та обробляти землю.
Хліб на дві неділі раз беремо. О, як хоч так живеш. Та і пенсії на одне ліки не вистачає.
от я лежав, пішло шість, більше шість тисяч, тепер вона лягла, теж пішло шість.
Аби, аби не діти, то де хоч, де, де й живи.
І от, от пенсія вам. То ще діти трохи
Зробили операцію навесні, на серце сорок тисяч пішло, ніхто копійки не дав.
мені.
Ну, живемо, садимо там пару сотих картошки, ще коняку держимо, бо тут всього три коняки на село, де її взяти, коли обробити?
Корови нема, нічого нема.
Мусимо держати.
Ніякого покращення немає. Ніякого.
Нема такого.
Ще хуже, ще хуже.
Мене доглядає ще милосердя. Ще привозить мені дещо трошки. А що, що дітки привозять, да й так і виживаємо. Де сусідка є, думала я побігти до її трошки, щоб вона до мене прийшла зараз. Ми як сестри бідві. Вона до мене йде, як її не бачить мене, а я до її йду, як я не бачу її. Ми все время вона вода через дорогу, через город живе.
Зв'язок із навколишнім світом забезпечує поштарка. Вона ж привозить пенсію, розрадить добрим словом. За необхідності можна доїхати і до сусідніх населених пунктів. Хоча тут немає встановленого графіку руху автобусів, транспорт приїжджає за викликом мешканців.
Вуличне освітлення по вулиці Центральній, да, бо до цього часу не було жодного фонара в населеному пункті не було.
О, ми дякуємо, дякуємо за світло. Ні, да, да, да.
Проблеми є, звісно, дорога теж в аварійному стані, необхідно робити поточний ремонт дороги, о, але перевізник на це зважає, яка обстановка є зараз у нас тут на місцях, о, то вони потихеньку їдуть, людей ніколи не обіжають, які там передачі, які там що там привозять, передають всім жителям села. Є в нас соцпрацівник, який обслуговує одиноких непрацездатних громадян, які вже дітей немає або далеко за межами населених пунктів.
Все доглядає.
От, їх доглядає, їм привозять, що вони там замовляють, от їм привозять із села Ситовичі, привозять їм необхідні там товари, перші товари необхідності, ліки там довозять.
За час незалежності в Україні зникло понад пів тисячі населених пунктів. На жаль, процес розпаду сільських громад в Україні продовжується. Сільські мрії зникають, сім'ї переїжджають. Багаторічні традиції залишаються на сторінках історії.